Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я так дивлюсь на теперішнє покоління. І, звичайно, не можна судити якимсь одним реченням, приклеїти етикетку, яке теперішнє покоління. Але мені здається, що теперішнє покоління, немає різниці, чи це Україна, чи Європа, чи Америка. Сучасне покоління дуже поражено цим поставою егоцентризму, що людина може зробити все. В Америці дуже часто це і кажуть: «You can do everything», ти можеш зробити все. Але в цьому і полягає проблема сучасного людства. Людина старається зробити все, і бачите, люди щось досягають. Сучасна людина багато досягнула, сучасна людина багато стала спроможна зробити. Але одночасно в цей самий час ми бачимо, скільки люди заходять в кризу. Величезний рівень проблем психічних, психологічних станів людей. Люди потребують допомоги, бо людина, в принципі, не здатна сама всього зробити. Чому? Тому що вона має зранену природу, гріховну природу. Якби людина не трудилася, не старалася робити сама по собі, вона є обмежена. Але що ми маємо? Ми маємо Бога. З однієї сторони ми маємо нашу гріховну природу, але з іншої сторони маємо Бога. І тому, коли ми звертаємося до Бога, ми в Бозі отримуємо силу. Ми в Бозі отримуємо спроможність до великих речей. І де ми зустрічаємося з Богом? В молитві. І коли дивитись на сучасне покоління, чим воно різниться від наших попередників, від наших батьків, від наших дідусів, бабусів, то що теперішнє покоління мало молиться, мало черпає цієї сили, енергії, благодаті від Господа. Погляньмо в сучасному світі, якщо ти маєш телефон, якщо ти його не поставив на зарядку, і не працює. Якщо ти його не поповнив, він не буде працювати. І тому молитва дає, що вона нас сповняє з Богом. Бог тоді просвітлює нас, що маємо робити, що не робити, як поводитись, як протистояти труднощам. Попередні покоління не мали легших чи трудних обставин, їх часто зворотні мали більш складні обставини, через що вони проходили. Але чому проходили? Бо були з Богом. Ми не можемо змінити обставини, але ми можемо бути з Богом, щоб пройти через ці обставини і знати, як пройти, що робити, а що не робити. Бути в контакті з Господом, щоб Бог мене надихав і просвітлював. Тому важлива річ, про яку ми маємо пильнувати всі завжди і повсякчас, це молитва. Це є час на Бога. Якщо ми знаходимо час на Бога, Бог все розставляє в нашому житті. Бо всі проблеми є в нашій голові, всі відповіді є у Господа. А коли ми зустрічаємося з Господом, в молитві. Тому завжди і повсякчас знаходьмо час на молитву. Погляньмо. Ми знаходимо час на все, на будь-які речі, активності, а молитву дуже часто занедбуємо. І тому повстають всі проблеми. І тому, коли хтось каже, що в нього якісь є проблеми, можна спитати, а як, як є твоя молитва?
Як, на якому місці вона стоїть, чи ти практикуєш її? Спільна молитва в храмі, особиста молитва. Особиста молитва, ми читаємо різні молитви, молимося своїми словами. Так чи інакше, головне питання, чи ти маєш час на Бога, чи ти є з Богом. Тому знаходьмо час на Бога, знаходьмо час на молитву. І багато справ, не багато, всі справи вирішаться і стануть на свої місця.